Хмельничанка, чемпіонка світу СК «Сокіл» боротиметься за бронзу чемпіонату України в Екстра-лізі. Також у черговому випуску програми «Спорт дайджест» розповімо, із ким підписав меморандум баскетбольний клуб «Хмельницький». Вітаємо! Приєднуйтесь! Хмельничанка Тетяна Щавінська, чемпіонка світу з жиму лежачи. Спортсменка підняла вагу 135 кілограмів і здобула золото. Різниця із другим та третім місцями склала 2,5 та 15 кілограмів відповідно. До чемпіонату світу найкращий результат спортсменки становив 132,5 кілограми. Спортсменів приймав норвезький поміст, тренує Тетяну Віктор Цісар.
And the gold medalist, world champion 2025, Tetiana Shavinska, Ukraine. Result 135 kilos. Ladies and gentlemen, please stand up.
Владислав Ванат – найкращий бомбардир української прем'єр-ліги. Кам'янчанин у 28 матчах відзначився 17 разів. Двічі поцілив у ворота з 11-метрової позначки. За інформацією прес-служби київського «Динамо», за який виступає футболіст, найкращим бомбардиром Владислав був визнаний і в минулому році. Тоді відзначився 14 голами. Виступила у байдарці двійці та четвірці. Вихованка ДЮСШ номер 4 Ганна Павлова стартувала на другому етапі Кубку світу з веслування на байдарках і каное. Із Марією Повх на дистанції 500 метрів показали час хвилина та 48 секунд. Посіли 14 місце. У байдарці четвірці українські спортсменки фінішували 10-ми. Додамо, етап Кубку світу, який приймала Польща, зібрав понад 6 сотень спортсменів з 50 країн. ФК «Епіцентр» та СК «Полтава» – медалісти чемпіонату України з футболу в першій лізі. Ці команди здобули право наступного сезону виступати у найелітнішому дивізіоні країни. Ще дві путівки розіграють володарі третього та четвертого місць – «Металіст 1925» та «Кудрівка». Вони зійдуться в очному протистоянні проти команд, що розмістилися у нижчій частині турнірної таблиці у прем'єр-лізі. Цього тижня у перехідних матчах зіграють із «Лівим берегом» та «Ворсклою» відповідно. Волочиський агробізнес закінчив чемпіонат на п'ятому місці. Останній поєдинок у сезоні зіграв проти «Металіста 1925». Закінчилося протистояння нічиєю 1-1.
Треба, знаєте, в спокійній атмосфері проаналізувати, чому так сталося, що До зими команда грала, після зими щось зламалося, тому треба спокійно проаналізувати і зрозуміло, що десь будуть великі зміни в команді, тому що завжди треба щось робити, або тренерів міняти, або футболістів, одне з двох. Зараз команда йде відпочивати, а там будемо далі рухатися.
ФК «Поділля» останній тур в чемпіонаті України у групі вибування зіграє вдома. На головній спортарені міста прийматиме «Дінас». Напередодні підопічні Сергія Ковальця із рахунком 2-0 здолали «Кремінь».
Хороше футбольне місто, Горішні Плавні, хороший стадіон. Ну і зрозуміло, що налаштовувались на хороший матч. Він сьогодні получився з обох сторін. Перемогли. Зараз важливо відновитися.
Боротиметься за бронзу. СК «Сокіл» готується до поєдинку за третє місце у чемпіонаті України серед команд екстра-ліги з футзалу. Зустрінеться на паркеті і SkyUp Футзал. Наш майбутній суперник напередодні поступився клубу «Аврора Тім». Рахунок зустрічі 0-5. Хмельничани ж у домашньому протистоянні із «Хітом» не змогли подужати столичний клуб. До свого активу «Хіт» записав 4 голи, «Соколи» – жодного. Відтак, у плей-офф ця перемога для візаві стала третьою за ліком, яка і забезпечила киянам вихід до фіналу і кваліфікацію в Лігу чемпіонів УЄФА. Базові дати перших матчів у серіях 7 та 8 червня. Стартуватимуть поєдинками у Хмельницькому.
Сезон вже закінчується, повноцінно відновити команду буде важко. Це вже втома накопичилась, треба вже десь на морально-вольових грати і забирати своє. Це буде дуже хороший урок для нашої команди, яка набирається досвіду. Роман Ковальчик, головний тренер СК «Сокіл», Хмельницький.
Змагалися не лише за нагороди, але й за потрапляння до складу національної збірної. Хмельницький приймав чемпіонат України з греплінгу. На килимах точилася боротьба серед юних спортсменів.
Для того, щоб максимально ефективно використовувати зал і всі ресурси, секретарі розподіляють таким чином, щоб килими не простоювали. Дітки змагаються постійно і постійно чекають своїх сутичок, переглядаючи програму, яка затверджена нашій федерації. Вони змагаються протягом цілого дня, але в різних розділах. Tradition, греплінг, греплінги. Це різні розділи. Дітки можуть заявлятися як в одному розділі, так і у всіх трьох. Міжнародні комітети проводять багато роботи з Міжнародним олімпійським комітетом. Ведуться перемовини задля того, щоб все ж таки греплінг як дисципліна зайшла до Олімпійських ігор.
Участь у змаганні взяли понад 750 учасників з 13 регіонів України, найбільш чисельні команди на старті з Чернівецької та Сумської областей.
Команда Сумщини сьогодні представлена потужним складом. Близько 70 спортсменів беруть участь в даному чемпіонаті. Незважаючи на те, що нам Зараз доводиться тренуватися в важких умовах, як правило, в підвальних приміщеннях, але залишається багато молоді в цьому регіоні, і наша задача була, яка можна їх згуртувати. Тренуємось, не зупиняємося, дякуючи Збройним силам України. Я впевнений, що серед них є майбутні чемпіони світу, заслужені майстри спорту, але потрібен час. Я думаю, цей час сплине швидко, тому вже через років 5 всі ці прізвища, обличчя ми будемо спостерігати на п'єдесталах міжнародних.
Збірну команду з Хмельницької області представили 50 спортсменів.
Для України це в нас такий перший раз, що ми виставляємо таку велику команду. Бо зазвичай ми виставляємо там 15, 10, там 20 було максимум. Зими ми провели два чемпіонати. Це був перший був відбірковий, і був у нас відкритий чемпіонат Дамаска був з греплінгу та панкратіону. Була у нас чемпіонат області, провели відбірковий на Україну чемпіонат області з греплінгу та панкратіону, де і відбувся відбір з наших спортсменів. Тобто, хто здобув перші, другі місця і треті, вони допущені до чемпіонату України. Це, по-перше, вперше, що Федерація греплінгу та панкратіону України робить 4 килими. Зазвичай Україна була 3 килими.
Закінчили чемпіонат на п'ятому місці. Жіноча гандбольна команда ДЮСШ номер 1 ХНУ була близькою потрапити у топ-четвірку та програла вирішальну гру. А саме спортсменкам з клубу «Рівне ДЮСШ 4». Відтак, саме наші опонентки розмістилися на четвертій позиції в Суперлізі. Золото завоювали галичанки. За інформацією Федерації гандболу України, за понад 8 місяців команди відіграли 78 матчів. Черговий крок до розвитку масового спорту та популяризації баскетболу. Дитячо-юнацька спортивна школа номер 3 та АБК «Хмельницький» підписали меморандум про співпрацю. Нагадаємо, цьогоріч на базі спортивної школи запрацювало відділення баскетболу. Наразі вихованцями є понад 200 юних спортсменів. Працюють із дітьми семеро тренерів-викладачів. Набір охочих долучитися до командної гри триває.
Якщо ми говоримо безпосередньо про сам меморандум, то це є першим кроком у розвитку саме баскетболу. І починаючи від <clears throat> здорового способу життя і закінчуючи професійним спортом. Адже це дійсно відкриваються нові можливості. Ми маємо можливість залучити як професійних фахівців, так і доводити спортсменів саме до професійного рівня. Так як на сьогоднішній день у нас вже сформовані дві команди, які приймають участь у першій та вищій лізі чемпіонату України, ось так і до масовості у цьому виді спорту.
В ігровому сезоні 2024-2025 брали участь дві команди з Хмельницького. У вищій лізі наші баскетболісти зупинилися за крок до нагород. У першій стали срібними призерами. У битві за кубок у фіналі поступилися одеській «Біпі».
План мінімум так ми виконали, але план максимум був вигравати, і у нас були всі шанси. В вищій лізі, і в першій лізі, і там, і там. Цього року у нас були шанси. Я рахую, що усі хлопці, уся команда БК Хмельницького, ДЮСШ 3, міський голова зробили максимум все, щоб в цьому році ця команда грала на найвищому рівні. Ми показували гарний баскетбол. Цього року був, ну, я рахую, поки найкращий підбір по гравцям, який був. Зараз у нас задача зберегти, шукати нових. Ми не знаємо, як буде на наступний рік на рахунок вищої ліги, скільки буде команд, який буде формат. Бо цього року формат був складний, я рахую, що мало ігор. Зараз у хлопців час індивідуальної роботи, тому що 2 місяці це зараз я розумію, що це буде якийсь відпочинок, але потім вони будуть тренуватися всі індивідуально. Я думаю, що якась кількість гравців сюди теж приїде в Хмельницький і буде тут на протязі літа тренуватися.
Баскетболісти СКЦ «Плоскирів» – призери чемпіонату України серед юнацьких команд. Гравці 2010 року народження здобули срібні нагороди. У фіналі поступилися команді з Ужгорода. На рік молодші спортсмени, які були лідерами регулярної частини старту, завоювали бронзу. У матчі за третє місце зійшлися із ДЮСШ номер 1 з міста Чернівці. Закінчилося протистояння із рахунком 82-74 на користь хмельничан.
У нас не всі категорії, ми не спеціалізована школа. У нас виключно діти займаються 2009, 2010 і 2011 року народження. В цьому році брали участь в змаганнях серед дітей 2010 та 2011 років народження. Кожен сезон намагаємося систематизуватися, подивитися, що які помилки зробили з минулого року, підготувати правильно дітей, розставити пріоритети, дати їм можливість повноцінно тренуватися. Перед початком сезону мріяли про це, але насправді про це вголос не говорили, тому що хотіли результату.
За словами тренерки команди Наталії Довгань, цього сезону команда 2010 року народження підсилилася двома гравцями із БК «Прометей». Також поштовхом до здобуття нагород стала участь гравців СКЦ «Плоскирів» у Європейській лізі.
Цей рік ми трошечки покращили свій показник, то скажу, чим вища планка, тим важче її тримати. І, звичайно, коли досягаєш успіху, це дуже добре, а коли успіх не настільки прогресує чи трохи менше, є розчарування. Цей рік так нам вдалося, тому що було зроблено дуже багато роботи. Він був дуже насичений цей рік, дуже багато було змагань, крайне багато. І діти були налаштовані, звичайно, на перемогу. Але Скажімо, якщо ми від 2011 року очікували, мабуть, ще кращих результатів, ми хотіли це. На жаль, цей рік вони його покращили суттєво порівняно з минулим роком, але в нас є ще над чим працювати.
У складі збірної команди України посіли перше загальнокомандне місце. Вихованці школи «Самсон Право» здобули нагороди на чемпіонаті Європи з козацького двобою. Останній приймала Італія.
Виступала у версіях борня 1 та борня 2. Якщо говорити про важкість змагань, це були дуже важкі змагання, тому що були високий рівень спортсменів підготовки, і завдяки наполегливості тренеру, батькам, які завжди підтримували мене, я маю такі здобутки. І також це довгі роки тренування, тому що я займаюся 6 років, а це вже 12 років пройшло. Я маю вже кандидата, але маю на меті здобути майстра спорту. Коли ти піднімаєш український прапор на міжнародній арені і ти показуєш, що Україна ще покаже себе, незалежно від ситуації, яка зараз є, ми маємо силу виступати.
Всі 13 спортсменів зайняли призові місця. І в цей раз ми виступали ще в одній версії, ви спробували в прошлий раз, я подивився, така є версія карате-куміте. Наші спортсмени непогано виступили. В результаті по всім версіям, і забава, і барня 1, і однотани, ми зайняли 11 перших місць, 12 других місць і 12 третіх місць. Наша збірна України, у нас було 140 чоловік, і ми зайняли перше місце. Друге місце зайняла команда з Чехії, і третє місце команда з Німеччини.
Чемпіонат Європи з козацького двобою став першим закордонним стартом для самсонівців від початку цього року. У 2025-му також має відбутися чемпіонат та Кубок світу. Таким «Спорт дайджест» був цього разу. Залишайтесь на спортивній хвилі і надалі.